Друзі, ситуація. Вирішили придбати собі мінітрактор з кабіною. Ще не вирішили, це на 24 кінських сили, 35, 40 чи 50. Ви надивились інтернету, надивились всіх YouTube каналів, TikTok каналів, все вам вроді зрозуміло, але ж щось вам не дає такої повної впевненості, що ось саме такий трактор вам потрібен. Що робити в цій ситуації? Берете собі консультанта, кума, свата, брата, когось, хто обізнаний, хто в темі, і їдете в найближче торгівельне підприємство компанії «Міні-Агро». Одночасно на будь-якому нашому торгівельному майданчику ви можете перетестувати всі трактори відомих брендів. Від 24 кінських сил, наприклад, там Ловол з кабіною 244, або Джинма 40, або Джинма на 50 кінських сил, або ж Донфенг. Все є в наявності. Тому наші консультанти вам виганяють трактора з майданчика, ви на них катаєтесь, прислухаєтесь, порівнюєте, розпитуєте. Всі тест-драйви у нас безкоштовні, не так, як деякі наші конкуренти кажуть, дайте ми заправимо, дайте трошки грошей. Все на власні очі, все тільки після особистих тест-драйвів. І тільки після того, як ви склали повне уявлення про ті міні-трактора, які у вас перед очима, на яких ви покатались, ви можете з повною впевненістю обрати собі домашнього помічника такого, як треба. Телефон та сайт наші в шапці профілю. Заходьте, обирайте найближче підприємство Міні-Агро.